Привіт! Мене звати Євген, а ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. Тут ми робимо різні відео, присвячені кальянній тематиці, та розбираємо різноманітні кальянні продукти. І якщо тобі подобається цей напрям, то я раджу тобі підписатись на канал для того, щоб не пропускати нові відео, які виходять у мене щотижня. І також ти можеш поставити авансом лайк цьому відео, тому що сьогодні я навчу тебе за три хвилини пускати кільця з диму. Поїхали! Це набагато простіше, ніж здається. Для початку потрібно керуватись всього двома правилами. Перша – це постійне тренування і повторення. З першого разу ні в кого це не виходить. Але я впевнений, що за десять-двадцять хвилин вже якісь перші кільця ви зможете пускати. Друге, бажано це робити зі свіжим кальяном, тому що нам потрібний як можна щільніший дим, щоб вам було простіше вчитись. Працює в цьому випадку гортань, не легені. Досить велика помилка багатьох, що вони починають робити поштовхи легенями, і в них нічого не виходить. Тому запам'ятали, тут працює у нас тільки гортань. І у вас мають бути приблизно ось такі короткі поштовхи, які дають приблизно такий звук. Тобто видихаємо виключно цими м'язами. Друге, це наші губи. Ми їх стискаємо ось в таке кільце. Так, якщо ти засміявся або посміхнувся, то постав лайк цьому відео. Дійсно, це може виглядати трішки дивно, але для того, щоб нам зробити кільце, потрібно поставити губи саме так. І, в принципі, все. Встановлюємо губи і короткими поштовхами виштовхуємо дим. Йдемо далі. Язик також виконує досить важливу роль, і для початку я рекомендую його просто якось згортати, щоб наша ротова порожнина була максимально порожня. Тобто, якщо це наша нижня щелепа, ось наш язик, я його прибираю взагалі сюди. Після того, як ви повністю опануєте базові навички і гортань у вас буде повністю нормально працювати, у вас не буде проблем з тим, щоб зробити губи трубочкою і ви зможете е, пускати кільця. Для того, щоб робити це більш далеко, вже використовуємо і язик. І він у нас буде додатково виштовхувати наш дим. Тобто працює це приблизно так. Ось наш язик, і коли ви виштовхуєте гортанню, робите поштовх диму, ви язиком також додатково його виштовхуєте. За рахунок цього наші кільця будуть летіти трішки далі. Ось, в принципі, і все. Запам'ятали, працюємо гортанню, губи трубочкою, і коли це опанували, підключаємо ще язик і додатково виштовхуємо. Якщо язик вам не потрібний, я знаю багато людей, які його не використовують.
Як я і казав, це простіше, ніж здається на перший погляд. Я дуже сподіваюся, що це відео тобі сподобалось і було корисним. Якщо так, то постав, будь ласка, свій лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube, і не забудь підписатись на канал, так як відео на кальянну тематику виходять кожного тижня. А якщо тобі сподобався такий короткий формат навчальних відео, то залиш, будь ласка, в коментарях тему, яку ти хотів, щоб я розібрав в найближчому майбутньому. А поки я готую для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. Друзі, з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. Ну і як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!